Посеред поля купи землі, над ними натягнутий тент. Працює тут група дослідників. Археологи розкопують господарську яму трипільського поселення. Існувало воно 5,5 тисячоліть тому, розповідає керівник експедиції Віталій Рудь. Виявили поселення вінницькі археологи 2004-го. За допомогою геомагнітної зйомки вдалося визначити площу поселення – понад 6 гектарів.
На цьому поселенні існувало близько 50 жителів, відповідно, близько 3 сотень жителів тут могло бути.
Геомагнітна зйомка допомогла скласти приблизний план поселення, розповідає Рудь. На знімку будинки темніші, а ось сірі цятки – то господарські ями. Будинки у поселенні розташовувались не по колу, як ми вчили на уроках історії, каже Рудь, бо воно належить до пізнього етапу трипільської культури, коли вже так не будували.
Частина із цих жител все ж таки розташована по колу. Тут от у нас одне коло проявляється, тут внутрішнє друге, і тут, можливо, навіть третє. Але поряд з тим вже і з'являється вулиця.
Житла трипільці будували з дерева та глини.
Цю яму викопали для того, аби взяти оцей глинистий шар ґрунту, жовтуватий.
Переселяючись, трипільці житла спалювали, тому на їхньому місці залишається опалена глина.
Це не в нашому розумінні цегла, як такі рівні цеглинки, так? А це шматки глини. Тут є такі мікропори. От ці мікропори – це полова, яку додавали до цієї обмазки.
Для зручності фіксації знахідок господарську яму розбили на 4 квадрати. Кожен, відповідно, поділили на квадратні метри. Замість відміток – цвяхи з рожевими шапками. Сантиметр за сантиметром Віктор Косаківський розчищає квадрат з артефактами.
Самі звичайні інструменти, які кельма із великої зробили малу, пензлик більший, менший.
Тут і битий посуд, і кістки, і частини знарядь праці, і опалена глина від житла. Кожен знайдений артефакт обов'язково кодують, каже Рудь.
Кожній знахідці присвоїмо індивідуальний номер. В цьому випадку це 1932. Тобто на сьогодні ми вже маємо майже 2000 знахідків.
Також набирають ґрунт, його промиють та просіють, аби знайти обвуглені зернини. Їх досліджуватимуть археоботаніки, аби дізнатися, які культури тут сіяли.
За 5,5 тисяч років з ними нічого не сталося.
Кістки будуть досліджувати археозоологи, аби визначити, на яких тварин полювали або яких одомашнили трипільці.
Підписаний договір про співпрацю з Кільським університетом, це на півночі Німеччини, то всі кістки поїдуть спочатку туди.
У наступному квадраті збереглася частина глиняної вимостки, на якій готували їжу влітку.
Вимостка кілька разів ремонтувалася. Її використовували, мабуть, навіть не один рік.
Усі знахідки відмивають та чистять від нальоту, тоді на черепках посуду видно малюнки.
Тут є такі ромбики, тут хрестики, тут є от такі фігурки, вони ніби нагадують пташку.
З черепків можна скласти частину глечиків.
Я його не можу отак притулити, отак притулити. Він тільки сяде так, де він був, коли він був цілий. Отако.
Особливістю даного поселення було те, що посуд тут ремонтували. Напевно, через те, що не було власного гончара, розповідає Косаківський.
Якби ми знайшли оцей фрагмент, і тут була дірочка поряд. Вони були і так з ниткою зв'язували, і ще й користувалися.
Окрім кістяних знарядь праці, знайшли й крем'яні. До прикладу, отвори у посуді могли робити ось таким крем'яним свердлом, розповідає Рудь.
От могли отаким чином його використовувати.
Далі показує частини кістяних кинжалів, які теж характерні для Вінниччини.
Отак приблизно він виглядав в той час.
Валентина Гишко живе у сусідньому селі Городківка. Аби допомогти археологам, зорганізувала через соцмережі волонтерів.
Я в першу чергу намагалася зацікавити старшокласників, тому що це як уроки історії, так і просто для загального розвитку дітей дуже важливо.
По завершенню дослідження розкопи засиплять спершу глиною, а потім чорноземом, аби не втратити родючий шар. Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.